TikTok Ads. Як в бізнес-центр додати TikTok профіль, щоб далі від імені цього профілю запускати рекламу? По-перше, запускати рекламу можна від імені тільки бізнес-аккаунтів, саме тому є певні налаштування, які спочатку потрібно через додаток TikTok зробити самим аккаунтом. Отже, заходите в TikTok, переходите в свій профіль, потім в правому верхньому куті тиснете на ось ці три лінії, які називаються бургером. Далі Settings and Privacy, Account, переключитися на бізнес-аккаунт. Нагадую, що тільки від імені бізнес-аккаунтів можна запускати TikTok рекламу. Далі вам багато разів треба буде нажати далі, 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 типу так, так, я знайомився з інформацією. Потім вибираєте категорію, яка найкраще описує ваш бізнес. Далі. Тут вам кажуть, що все готово, і тиснете «Перейти в Business Suite». Хто до цього працював з Meta Ads, так, TikTok Ads дуже-дуже схожі на Meta, і навіть ось цей неймінг, типу Business Suite, Business Center, там був бізнес-менеджер, все дуже схоже. Отже, на цьому моменті TikTok профіль готовий до того, щоб його додавали в бізнес-центр. Тепер що робимо в бізнес-центрі TikTok? Переходимо за посиланням business.tiktok.com, перейти в бізнес-центр. В лівому меню Management, Accounts. Переключаємось на вкладку TikTok Accounts. Вибираємо варіант, що ми хочемо прям менеджерити TikTok аккаунт і тиснемо Link Existing. Після цього людині, яка відповідає за TikTok профіль, наприклад, SMM-спеціалісту проєкту, надсилаєте інструкцію. Кажете: просимо надати нам право запускати рекламу від імені цього TikTok. Для цього відкрийте TikTok на телефоні, зайдіть в профіль такий-то, кажете, як називається TikTok профіль, потім натисніть «Додати друзів», в правому верхньому куті натисніть на ось такий значок і відскануйте ось такий QR і прикріплюєте цьому спеціалісту, своїм колегам QR, який вони мають відсканувати. Як це на практиці виглядатиме для людини, яка в проєкті відповідає за TikTok? Заходите в TikTok профіль, лівий верхній кут «Додати друзів», правий верхній кут «Відсканувати», сканує ось цей QR-код, який ви надасте. Відсканували, потім TikTok вкаже, що такий-то бізнес-центр хоче, щоб ви надали доступ до свого TikTok профілю. Людина погоджується, тисне «Продовжити», Continue. І все, буде сказано, що ваш аккаунт додано в такий-то бізнес-центр. Після цього людина, яка відповідає за бізнес-центр, в себе тут тисне «Все зрозуміло, все зробили». Ось бачимо в лівому меню управління, аккаунти, TikTok аккаунти, і ось додано цей TikTok профіль.